Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні виконуємо активності в проєкті, який вже роздавав дроп. Aptos зібрав триста п'ятдесят мільйонів інвестицій. Осінню минулого року за активності в тестнеті вони роздали тисячу п'ятсот доларів на більш ніж ста тисяч гаманців. В токеноміці проекту п'ятдесят відсотків токенів виділено на ком'юніті. Під час першого дропу вони роздали в районі трьох відсотків. Зараз проект практично не розвивається і мало хто його використовує, тому вони можуть ще раз роздати нагороди своїм користувачам в майнеті. Для того, щоб трохи хайпанути і розігріти свій токен, витрати невеликі, тому виконуємо активності і, можливо, в майбутньому отримаємо хороші нагороди. Посилання на всі сайти і платформи, які будуть у цьому відео, я вам залишу в пості телеграм-каналу. Посилання на телеграм-канал є в описі під відео. Перше, що нам потрібно зробити, це додати розширення Petra або Martian Wallet. Додаєте, пишете пароль, зберігаєте сід-фразу і поповнюєте гаманець. Потрібно поповнити в токені Aptos. Я поповнив п'ять Aptosів і цього мені має хватити на активності, потім ще виведу. Тут затрати досить невеликі. Найбільша витрата, яка у нас буде, це домен. Переходите за наступним посиланням, ось такий сайт, і пишете ім'я вашого домена. Він коштує один Aptos, тобто п'ять доларів. Якщо не маєте можливості, можете цю активність пропустити і робити наступні, так як там вже буде набагато дешевше. Але я радив його замінтити. Написали ім'я, натискаємо сюди, бачимо, що він є вільний, натискаємо зареєструвати. Проходимо капчу, підтверджуємо нашу транзакцію в гаманці, бачимо, що ціна один Aptos і ось тільки газ. Газ в цій мережі досить малий, тому можна набивати багато транзакцій. Все, бачимо, що домен в нас зареєстрований. Переходимо до наступної активності. Це є в нас Aptos Bridge, основний міст, який точно потрібно задіяти, зробити декілька, можливо, десятків тут свапів, так як це є самий головний міст в цій мережі. Плюс, зароблячи свапи в ньому, ви будете задіяти ще Layer zero і там також набивати активність. Тут вам потрібно також під'єднати свій гаманець MetaMask. Якщо на MetaMask в якійсь мережі маєте там декілька доларів в стейблах, і перекидуйте їх на гаманець Martian або Petra, які ви там собі скачали. І так можете набивати транзакції. Зараз в мене на MetaMask стейблів немає, тому поки що цю активність пропущу, але обов'язково потім зроблю. Ви не пропускайте і робіть тут свапи. Далі переходимо на Liquidity Swap, натискаємо сюди, продовжити, під'єднуємо свій гаманець, натискаємо сюди, підтверджуємо гаманці і тут також робимо свапи. Знизу вибираємо ю ес ді ти або ю ес ді сі, я думаю, це не має дуже різниці. Пишете там суму, ось таку я буду більшу, щоб одночасно ще робити хоча б якийсь об'єм. Спочатку робимо approve нашого ю ес ді сі, тепер натискаємо swap, підтверджуємо гаманці і очікуємо, коли наш свап пройде. Буквально за декілька секунд вже пройшов і можемо свапати назад. Дуже швидко працює мережа Aptos, тому за невеликий час можете набити багато транзакцій, але краще розтягуйте все по днях, щоб задіювати більше тижнів, місяців, так як це є завжди одним з головних критеріїв у любих дропах – активність в часі. Я думаю, ви зрозуміли робити, просто свапайте собі з ю ес ді сі в Aptos і так далі.
Можете ще інші токени задіяти, щоб задіяти більше протоколів. Після цього переходимо на ось такий сайт Marketplace, де будемо купляти недорогі ен еф ті. Натискаємо сюди, спочатку під'єднуємо гаманець, під'єднали і шукаємо недорогу колекцію, щоб купити ен еф ті. Так, бачимо, є ось така колекція, не дуже дешева, але після цього зможемо ці ен еф ті продати. Натискаємо купити, підтверджуємо в гаманці, бачимо, що ціна цієї ен еф ті один долар. Зараз ми його за таку ж саму ціну виставимо на продаж. Якщо хтось буде робити активності, він зможе купити у нас цю ен еф ті. Натискаємо в профілі сюди, і ось тут у нас має появитися наша ен еф ті. Ось, бачимо, ми її щойно купили. Натискаємо ось сюди. Пишемо ціну, я її купив за ось таку ціну, за такою самою і виставляю. Можливо, як ви будете робити активності, то зможете навіть її купити. Все, наша ен еф ті виставлена на продаж, ми можемо ось тут це перевірити. Як тут працювати на тому сайті, я думаю, ви також зрозуміли. Ми задіяли ще одну платформу, купили ен еф ті в мережі Aptos. Переходимо далі, де будемо додавати наші токени Aptos в стейкінг. Добавимо невеличку частинку, там декілька центів, і задіємо ще цю платформу. Під'єднуємо гаманець, натискаємо сюди і пишемо суму нуль крапка нуль один. Це в нас п'ять центів, додам десять, натискаємо Continue, тут підтверджуємо. Вибиває ось така помилка через моє місце знаходження, я так зрозумів, що вона не працює в Україні. На основному своєму аккаунті я додав стейкінг, бо там включив ві пі ен. Тут в мене аккаунт з проксі, з ві пі ен трошки складніше буде. Якщо ви робите на основному, включаєте ві пі ен і додаєте ліквідність. Нічого складного немає, я змушений це пропустити. Ідемо далі. Залишилось ще дві платформи, які ми сьогодні задіємо. Це є ось така платформа Tala називається, якщо я правильно читаю. Натискаємо під'єднати гаманець, підтверджуємо гаманці. Тут ми також зможемо трохи зробити собі свапів. Ось є якийсь такий токен, називається мод. Свапну в нього. Напевно, це токен цієї платформи. Підтверджую гаманці. Бачимо, що транзакція буквально моментально проходить і свапаємо одразу назад в Aptos. Все, транзакція також дуже швидко пройшла. Так, остання платформа, яку ми сьогодні задіємо, це є ось така. Також буде посилання в пості, під'єднуємо гаманець. І ось тут зразу на головній сторінці ми бачимо колекції ен еф ті в мережі Aptos. Шукаємо, де є в нас невелика ціна. Ось тут пише прайс. Ось така колекція, ціна досить мала. Натискаю на неї. Бачимо, які є тут ен еф ті, купити. І купляємо, ціна двадцять п'ять центів. Зараз одразу її виставимо на продаж. Заходимо в профіль і бачимо, що ен еф ті вже у нас. Натискаємо List Now, пишемо ціну.
Все наше N F T виставлено на продаж. Через якийсь час повертаємось і повторюємо активності. Для першого дня цього хватає. Не забудьте взаємодіяти з основним мостом. Надіюсь, я все коротко і доступно показав. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і коментом. З вами був Криптоукраїнець. Нехай щастить.